Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ десять найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті, і ми починаємо. Розпочинаємо з актів Переяслівського полку сімнадцятого-вісімнадцятого століть. Ця книга містить збірку документів з родинного архіву роду Сулим, що веде свій рід від гетьмана Івана Сулими, який жив в першій половині сімнадцятого століття. Упорядник книги – відомий дослідник історії Гетьманщини Олександр Лазаревський. Вона комплектна, реставрована і стане прикрасою будь-якої бібліотеки. Придбали цей стародрук за сімдесят тисяч гривень або ж тисячу шістсот тридцять доларів. Далі грошик тисяча п'ятсот сорок шостого року. Срібна монета викарбована під час правління польського короля Сигізмунда другого. Вона досить рідкісна і в каталозі польських монет має примітку ер чотири. Малесенький грошик виготовлений зі срібла, вага його лише півтора грами. Придбали цю монету за вісімдесят тисяч вісім гривень або ж тисячу вісімсот шістдесят доларів. Далі п'ять рублів тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року. Монета, яка була викарбувана за правління передостаннього російського імператора Олександра третього. Вона виготовлена з золота дев'ятисотої проби вагою у шість з половиною грамів, тиражем більше чотирьох мільйонів штук. Придбали п'ять рублів за дев'яносто тисяч гривень або ж дві тисячі дев'яносто доларів. Далі стародавня фібула, артефакт, котрому приблизно півтори тисячі років. Продавець відніс її до Меровінгів, королівської династії, яка в п'ятому-восьмому століттях правила на значній частині території Франції, Бельгії, Німеччини та Швейцарії. Фібула виготовлена зі срібла та прикрашена золотом. Вага її вісімнадцять грам. Стан, як бачимо, не ідеальний. Проте для нашої країни це, можна сказати, унікальна знахідка. Придбали стародавню фібулу за сто тисяч гривень або ж дві тисячі триста тридцять доларів. Далі золоті двадцять доларів тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Монета, яка була викарбувана в Сполучених Штатах Америки за правління тридцятого президента США Калвіна Куліджа. На лицьовій стороні тут зображена жінка, що символізує свободу. На зворотній білоголовий орлан, геральдичний символ США. двадцять доларів придбали за сто сімнадцять тисяч вісімсот десять гривень або ж дві тисячі сімсот сорок доларів.
Друзі, як гадаєте, що спільного у Майкла Джордана, Віла Сміта та Олега Ляшка? Всі вони є власниками годинників Уліс Нарден, брендом, що був заснований в швейцарському місті Ле-Локль у тисяча вісімсот сорок шостому році. Уліс Нарден виготовляє годинники класу люкс, котрі можуть дозволити собі не бідні, м'яко кажучи, люди. Цей в золотому корпусі годинник тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року виготовлення придбали за сто тридцять п'ять тисяч гривень або ж три тисячі сто сорок доларів. Далі сто крон дві тисячі другого року. Монета, яка була викарбувана островом Мен на честь золотого ювілею покійної вже королеви Британії Елізабет. Вона виготовлена з чистого срібла тиражем лише в п'ятсот примірників. Діаметр цієї, я б сказав, гігантської монети тринадцять сантиметрів, вага цілих три кіло. Придбали її за сто сорок три тисячі гривень або ж три тисячі триста тридцять доларів. Далі старовинний самовар, котрому більше ста років. Він виготовлений з міді та вкритий шаром срібла. Висота майже пів метра. Коли і ким саме він був виготовлений, так, на жаль, ніхто й не сказав. Усі сиділи в засідці і потихеньку робили ставочки. Придбали цей самовар за двісті вісімдесят сім тисяч гривень або шість тисяч шістсот сімдесят доларів. Далі орден Леніна, найвища державна нагорода у ес ер ес ер. Орден Леніна був затверджений шостого квітня тисяча дев'ятсот тридцятого року. Всього за шістдесят років було зроблено чотириста тридцять одну тисячу чотириста вісімнадцять нагороджень. Ці ордени зазвичай можна назвати інвестиційними. Піднялись ціни на золото та платину, підвищився курс долара і вартість нагороди теж зросла. Проте цей орден ранній, а тому дорожчий. Він належить повітряному снайперу Василю Луценку і отриманий ним за героїзм, проявлений під час фінської окупації. Орден Леніна придбали за двісті дев'яносто п'ять тисяч гривень або шість тисяч вісімсот тридцять доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня виявився набір золотих монет. Викарбувані вони у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році монетним двором Колумбії. Номінал сто, двісті, триста, п'ятсот та півтори тисячі песо. Монети присвячені тридцять дев'ятому міжнародному євхаристійному конгресу. На них зображений папа римський Павло шостий та герб Колумбії. Загальна вага сто дванадцять грам. Придбали набір золотих монет за чотириста тисяч гривень або ж дев'ять тисяч триста доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та жмакнути на дзвіночок. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.